Водний світ є водний світ.
Блогерів не треба мобілізовувати. О, який здоровий, класно підійшов би для окопа. Тут бувають такі моменти, коли там всі друзі трошечки випивають, і ти сидиш як добрий день, як здрасте. Ну я сам ще з Бердичева, у нас завжди там гулянки, п'янки. Понеслась дорога в рай. Він знаходить студію, де знімалася Аня і Аліна. Я думаю, окей, приходжу на цю студію, там немає надпису це розлючена, ідеальна, там нічого немає, там просто два стульчика сидить і все. Стоїть чашка з Анією і зі мною, і я мав її розбивати. Коли я чудив прям. Є там персонажі з шоу-бізнесу, хто це робив, не з шоу, ну як такі мелкі, скажімо так, персонажики, яким я б з задоволенням набив би пику.
Так, ви подивіться, який гостинний килимок. Давайте спробуємо вгадати зірку по килимку. <laughs> Окей, давайте заходимо.
Опа!
Опа! Ну хто би сумнівався, хто би...
Добрий вечір тобі!
Так то зараз не той період часу, не той період часу.
Заходьте. А, да, ну, значить, добрий день тоді виходить.
<laughs> Так, Саш, привіт, раді тебе бачити.
Да. Добрий день, добрий день.
Слухай, попали в твою конуру холостяцьку, привіт.
Ага.
Так,
Почекай, почекай, почекай. Да дай поцьомати руку ти, господи.
свою чи...
Та хоч чиюсь дай поцьомати.
Слухай, це я в шокі. Де вони?
Ну, а що?
Де вони?
Хто?
Ну, дівки всякі там.
А, ну, зараз покажу.
Покажи хату. Я розумію, що ти вже її показувала, покажи ще раз.
Ну, давай ще раз. Що, з гардеробної почнемо чи що?
Що в нас тут є? О, та звичайно, всі хочуть побачити гардеробну блогера-мільйонера.
В мене... Давай, в мене мало речей, заходь.
Мало речей?
Велика гардеробна, але мало речей, поняв?
Тю, а що так?
І, якщо що, дуже все скромненько, скажімо так. Тут в мене футболочки висять, рубашки і така, такий одяг, тут куртки, худі, кофти і так далі. І там все спортивне, носки, труси.
Так, хто пере, хто прасує, розказуй, хвастайся.
Ну, у мене є хатня помічниця, яка пере, прасує, робить мені одна.
Клас. Одна? А вона постійно в тебе тут живе?
Ні, вона три рази в тиждень приходить. Три рази в тиждень і мені цього з головою вистачає. Зараз ще холодильник вам покажу. Ідемте.
Так, до речі, а цей, скільки ти платиш їй?
Скільки я плачу? Я не пам'ятаю, <laughs> чесно кажучи. Там якась фіксована сума, але я не пам'ятаю яка.
Ну, скільки? Тисяч 15-20 в місяць.
Ні, менше. Там десь до 15 точно виходить.
Менше навіть? Клас. 3 рази в тиждень вона приходить і менше 15 тисяч гривень.
Да, ну такі ціни зараз.
Офігеть.
Ось це те, що я хочу показати також. Ну да, це подяки, бачиш, тут безпечний банер.
Похвастатися давай, покажи. Да, щоб, бачите, Волошин не просто так тільки невідомо чим займається, а й допомагає ще силам оборони.
Не про... Допомагаю, да. Ну я тут...
Це прикольно.
Ну, я почав це збирати, тому що, знаєш, оця вся історія, там, не помагаєш, не висвітлюєш і т.д. і т.п. І я думаю, треба показувати людям, що все-таки допомагаєш, це важливо.
Так, що в нас ще тут є?
Так, тут у нас ігрова кімната.
Ігрова. Я перепрошую, ігрова для кого?
Ну, вона така. Ігрова для мене.
<laughs>
Я дуже люблю комп'ютерні ігри, особливо Counter-Strike. Тут в мене є комп, який я спеціально для цього, в принципі, купив.
Воно.
Але ліжко теж є, і тут можна пограти трохи в інші ігри.
Можна, але я цим не займаюсь тут конкретно.
Конкретно то добре, що ти уточнив, ти знаєш, але я цим не займаюсь.
<laughs>
Трохи люди могли напрягтися, да?
Да. Ну і тут я ще намагався стрімити, тобто запускаю там стріми на твічі, але, чесно кажучи, не зайшла мені ця історія, тому що дуже багато часу займає. От.
Скільки годин треба стрімити так нормально, щоб аудиторію набити?
Ну, я по 4, по 3 години стрімив, плюс це треба прогрівати, треба створювати ажіотаж, і це реально довго і важко. От тут в мене, ну от я дуже люблю футбол, тобто це моє хобі, number one, і тут в мене такі всякі футбольні штуки.
Угу.
Це мені подарували, це я став кращим гравцем матчу, це теж кращий гравець матчу. От, тут в мене духи, як буде українською духи, я не пам'ятаю, парфюми.
Парфюми.
Я дуже люблю Louis Vuitton парфюми, тому що мені важко було підібрати свій запах, а от Louis Vuitton мені підійшли. І в мене майже всі парфюми — це Louis Vuitton.
Прикольно.
Ну і все, тут там часики. Часики.
О, давай, давай, так.
Ну я, дивись, тут нема нічого такого, тут просто всі часи, які мені подарувала колишня дружина. Тут Versace просто три пари.
Слухай, ну зараз так всі подумають, що ти скажеш, типу, це всі годинники, які подарувала мені колишня дружина, а що сам собі нічого не купляв?
Да. Часи собі не купляв ніколи.
Слухай, куча картин, я ще всяких дивлюся в те, що це взагалі в те таке?
Да. Да. Ну, як я вже казав, я футбол дуже люблю. Це легендарна колаба була Месі Роналду з Луї Вітоном.
Угу.
Це моя там улюблена картина, улюблена фотка, яка є взагалі в інтернетах. Це я на аукціоні купив для ЗСУ, передавав кошти і виграв отаку футболку. Тобто з автографом Забарного. Забарного — це український футболіст, який грає в Англії.
Угу.
За дуже крутий клуб. От, за його автографом і в таку рамочку його затулив. От, це тут.
Що це за психодел?
Це власників картини. Я спитав, чи можна їх прибрати, вони кажуть, не можна. Я думаю, ну хай стоять уже.
Вони розставлені по цьому, як воно. По феншую вони їм гроші притягують.
Ну, дай Боже, і хай мені ще заодно притягують.
<laughs> Так.
От, а це, ну теж Louis Vuitton я люблю дуже сильно, тому картина така з Скруджем, ну, стандартик такий, бізнесовий.
Окей.
Ідемо далі.
Добре, їдемо далі. Що там ще у нас?
А, о, чекай, ще така в мене штука є. Диви.
О, це вже важка артилерія пішла, да.
Бачиш? Да, це мені також нещодавно передали за допомогу хлопцям-артилеристам. Вони з цього там щось підривають, я, чесно кажучи, не знаю що. Ну, ти здогадуйся.
Хто знає, напишіть в коментах, що це таке.
Да. Напишіть, що це таке, цікаво дуже дізнатися.
Так, окей, добре.
Да, ідемо далі.
Так, яка кімната? Вже спальня буде, те, що...
Це вже мої покої, скажімо так, де я відпочиваю, де я сплю. Ну, тут навіть нема що розказувати, просто мені дуже подобається вид з вікна, вигляд з вікна, тому що ти прокидаєшся, і тут може бути або туман, або сніг, або навпаки сонце, і дуже велика панорама, і тобі прям по кайфу. Ну і, пожалуйста.
Так, давайте всі глянемо на панораму.
Я думаю, що літом буде красивіше чуть-чуть, того що буде все зелене, все гарне. Але тут, бачиш, це прям центр Києва, і тут прям на всі топові ЖК вихід.
Це квартира твоя чи орендована?
Орендована, ні-ні-ні, це орендована.
Орендована, так? Да?
У мене є мої квартири, але я в них не живу.
О, до речі, скільки квартир в тебе в Києві є?
Одна в мене квартира з ремонтом, це вона на зеленій, коротше, на серці знаходиться. І одна квартира в мене без ремонту, дві квартири, точніше, без ремонту, вони знаходяться в новобудові.
Угу. По скільки метрів?
Але ті, що без ремонту, 90 квадратів, а та, що з ремонтом, 55 квадратів.
Окей. До речі, коли в тебе перша квартира появилась тут своя, куплена вже?
Ну, роки 4 тому десь. Роки 4 тому, і то того, що мама сказала. Мама сказала, купи, Саша, квартиру, бо я буду не спати ночами. Ну, я і купив.
Так, слухай, ну скажи, є життя взагалі після розлучення? Як воно?
Та, ну, життя є, просто воно інше. Інше.
Я розумію, що тебе вже всі замучили цим питанням, але все ж таки.
Ну, дивись, життя є, воно інше, але воно мені також подобається, тому що я людина, яка дуже любить, скажімо так, простір, вільний простір.
Угу.
І коли в нього є свобода, свобода дій, немає якоїсь, скажімо так, зобов'язань перед кимось постійних. Тому для мене зараз такий період кайфовий, тому що я 8 років в стосунках. Тобто останні 8 років я був майже весь час в стосунках. І зараз це десь з 18 років десь, ну, приблизно.
Чекай, то зі скількох років починаючи? Вау!
Да.
Жесть!
Да. Тому я зараз насолоджуюсь.
Слухай, тобі... А зізнайся, от було важко з 18 років, 8 років в стосунках. Це ж самі такі бойові роки. Важко було?
Ну, от зараз, <laughs> да, я розумію, що <laughs> трошечки часу десь я, ну, не то, що втратив, але ні, я дуже вдячний всім обидвом стосункам там. І 5 років, які в мене були стосунки, і 3 роки, але зараз хочеться просто відчути, що таке вільне життя, тому я не хочу зараз стосунків.
Угу.
Тобто це 100%.
Так, скажи мені, ти був бешкетником в стосунках? Ти десь в цей влазив наліво там чи ще щось?
Наліво не ходив. Наліво не ходив, тому що в мене батяня такий рідний мій, він полюбляв цю історію, і я бачив, як мамі від цього було гидко, погано, і тому в мене такий асоціація і тригер не дуже гарний склався з дитинства, тому дуже багато в мене знайомих, скажімо так,
Ага. Промишляють.
промишляють такими ділами і навіть пропагували мені цю історію, але я кремень був весь цей час, тому не ходив.
<laughs> Ясно. Молодець. Зараз є таке відчуття, що з цепі зірвався, що кожен тиждень, кожних 3 дні, кожен день може бути нова дівчина, чи нема такого?
Ні, прям такого нема. Прям такого немає. В мене просто дуже багато роботи і немає часу, тому що, ну, все одно, типу, дівчатам треба виділяти час, треба з ними спілкуватись, треба приділяти їм увагу, да, навіть якщо це якісь вільні стосунки. А в мене весь час уходить на роботу. Тому
Що в тебе завжди повинно бути вдома? От якась головна річ, щось це продукт, якісь фрукти.
фрукти. Фрукти – це яблука, це Ананаси я дуже люблю. Ну, яблука, ананаси я прям обожнюю. І яйця мають бути, щоб я собі міг, якщо що, яєчню зробити. Це моя улюблена страва. Тобто мені можна взагалі нічого не їсти, а от якщо, ну, типу, є яєчня, я буду їсти яйця. Все.
Руки з правильного місця ростуть? Ти щось можеш приготувати, ще щось?
Ні, трошечки отак от, але яєчню приготувати точно можна.
На це дівчат якимись сніданками дивував?
Яєчню з сосісками – це топ.
Чи...
Тож яєчню з креветочками, з цибулькою і з помідорками.
Ти сказав, що дуже багато часу забирає робота.
Да.
На чому заробляєш гроші зараз? От з чого найбільший прибуток?
Та направлень насправді дуже багато, тобто це і продюсування. В мене є декілька блогерів, з якими ми робимо запуски на інфопродукти. Плюс я...
А що таке запуски на інфопродукти?
Ну, тобто у блогера є якась експертність. Наприклад, він вміє гарно знімати рілси чи гарно знімати там контент. Він може, якщо в нього є ці навички, він може це зробити будь-якому бізнесу, да, і може навчити людей робити ці самі історії.
Угу.
І блогер продає це свій досвід за гроші, скажімо так. А я допомагаю йому цей досвід продавати і беру за це свій відсоток. Плюс в мене є свої блогери, які вирощені повністю, ну, тобто з нуля мною. Ну, це як, не знаю, в шоу-бізнесі є там продюсування артистів, так само в блогерстві є продюсування блогерів. Тобто в мене свої блогери. Плюс я роблю свої запуски, плюс криптовалюта, ютуб-проекти, іноді реклама в Інстаграм, але за дуже дорого. Та і тут, ну, якось дуже багато всього, я не назву все.
А пам'ятаєш, от за місяць яка найбільша цифра була в тебе, що ти заробив?
Ой, я про цифри, напевне, все-таки не дуже хотів би говорити, тому що зараз не той час, коли треба цим хвастатися.
Ну, це, типу, сотка доларів була?
Та, ну, напевне, так.
Окей, прикольно. Так, скажи мені, хто сьогодні от, твій найбільший конкурент?
Конкурент?
Так.
Ой, чесно кажучи.
Сам собі вибери з будь-якого напрямку.
Ой, складне питання, тому що по більшій частині я з усіма своїми конкурентами дружу, товаришую, і у нас якісь є або спільні проекти. Ну, я намагаюся з усіма своїми конкурентами, навіть там в продюсуванні, знаходити якісь точки соприкасання, скажімо так, і робити цю конкурентність взаємовигідною для мене і для нього. Тому в мене нема конкурентів, з якими ми прям бадаємося. Просто є там люди, які там мені не подобаються, я з ними не спілкуюся, все.
Окей, на цьому зробимо вигляд, що ми повірили.
<laughs> Ну, ваше право.
Так, а зараз для тебе бліц.
Давай.
Гелік чи машина С-класу?
Гелік.
Косяк чи, може, стопарик?
Косяк.
Ха-ха. Секс чи спорт?
Спорт.
Раміна чи Алхім?
Ну, Алхім.
Соловій чи Єфросініна?
Соловій.
Скільки разів за тиждень сексом займаєшся?
Хай раз буде.
Попа чи груди?
Попа.
Твій найбільший страх сьогодні?
Немає.
А найбільше бажання сьогодні?
Мільярд доларів.
Прекрасно.
Саш, скажи мені, ти сказав недавно мені, що алкоголю не вживаєш, але вже більше ніж півроку ти закидуєшся, можна <laughs> сказати, антидепресантами, да?
Зараз ні. Да, уже більше.
Але я знаю, що був період, коли ти от, і то, і друге <laughs> паралельно вживав, да?
Уже майже рік. Ну, змішував. Це не так давно було.
Скажи, що тебе штовхнуло до цього?
Та, ну, чесно, просто бувають такі моменти, коли там всі друзі трошечки випивають, і ти сидиш як добрий день, як здрасте. І думаєш, ну я...
Як слива в дупі.
Ну да, і думаєш, типу, ну я сам ще з Бердичева, у нас завжди там гулянки, п'янки. Коли я приїжджаю додому до батьків, у мене там кращі друзі, вони сидять там, ну, по шотику випивають, і думаю, ну я один-два чуть-чуть вип'ю і все, але один-два воно ж так не закінчується. І добрий вечір.
Слухай, скажи мені, а скільки років ти так перший раз гарненько дав джазу?
Ну, дивись, я такий трошечки з дитинства був любитель пригубить, і десь в 9 класі, це мені років було, мабуть, 14 чи 15.
Угу.
Я отак дуже хорошенько дав джазу перший раз. Ну і потім понеслась. Понеслась дорога в рай.
<laughs> Так, дивися, всі в соцмережах слідкували за тобою, за твоїм психічний розлад, про який ти розповідав. Як зараз з цим взагалі ситуація? Як ти це відчуваєш?
На 99% краще, ніж було.
Як це почуваєш?
Тобто, я думаю, що в мене від цього розладу залишився 1%, який іноді дуже мене може там якось турбувати, але я вже знаю, як з ним справлятися.
Слухай, психотерапевт був же ж в твоєму житті, да? Ти зразу знайшов свого потрібного чи?
Да, був. Ні, це був, напевне, десь Настюк який, 9-й, 8-й, 7-й. Ну, дуже довго ми шукали людину, яка може допомогти, і я думаю, що це був десь 7-й, ну, приблизно, 7-й психотерапевт, який допоміг реально.
До речі, що от, ти можеш сказати людям, в яких теж є якісь проблеми, але от вони соромляться піти до психотерапевта, знайти собі, почати вирішувати цю проблему. Зараз просто такий час, у всіх голова така, знаєш, трошечки поломана.
Я думаю, що ті люди, в яких дійсно проблеми, вони точно не будуть соромитися йти до психотерапевта, тому що я знаю, що це таке, ти не можеш справитися з цим сам, і ти шукаєш будь-які виходи. Просто, якщо ви не знайшли ще свого психотерапевта, то обов'язково шукати далі, тому що він точно є. Він точно є, який вам допоможе. Коли я потрапив до свого психотерапевта, він мені просто описав мій стан ще до того, як я йому розказав про свій стан. І я кажу, окей, все, кажіть, що робити. Він мені назначив таблетки, і ці таблетки мені за 7 місяців допомогли.
Як ти любиш взагалі відпочивати?
Відпочивати?
Угу.
Ну, я люблю випити. Я люблю провести класний час з друзями. Я люблю пограти в футбол, я люблю пограти в Counter-Strike, подивитись футбол. Я люблю екстремальні якісь історії.
Тобто максимально різностороння людина, як і в кар'єрі, так і, в принципі, відпочинку.
Є якась компанія, з якими ти завжди проводиш свій час, от, і з якими тобі найклювіше, там, от, наприклад, пару чоловік, ти знаєш.
Це Вова Шумко, я його дуже сильно люблю, ми з ним дуже часто час проводимо. Останнім часом рідше, але загалом класно. Коли ми зустрічаємось, це одне із найкращих времяпровождень, так скажемо. Це Лесик, у мене є блогер, також він відомий в Інстаграм, мій кум. Саша Залізко, блогер, Богдан Буше, Діма Євтушенко. Ну, тобто це такі люди з моєї сфери, з якими мені дійсно прям дуже суперкомфортно. Ну і мої якісь найкращі друзі з дитинства ще, яких ніхто не знає.
Ханумак – це зараз хто твій? Друг, не друг?
Ну, це людина, яку я не розумію. Не розумію її вчинка, скажімо так, і дуже багато мені негарних речей про нього написало багато людей з шоу-бізнесу. Тобто я, чесно кажучи, навіть не думав, що отак от він з усіма спортив відносини.
Слухай, оцей проект хотів завжди запитатися, коли ви з ним сидите, і він, це такий відвертий тролінг був Ані і Аліни. От признайся чесно, ну це була спланована кампанія піар чи ні?
Він мене дуже багато просив прийти на цей проект. Я йому казав, типу, що це не мій формат, я не хочу, і т.д. і т.п. Він каже: Саня, ну допоможи, будь ласка. Я думаю, ну окей, типу, мені людині не важко допомогти. Я кажу, окей, я прийду. Він мені каже, зйомка в Бучі. Я кажу, ні, в Бучу я їхати не буду. Він каже, хорошо, ми зараз знайдемо другу студію. Він знаходить студію, де знімалася Аня і Аліна. Я думаю, окей, приходжу на цю студію, там немає надпису, це розлючена, ідеальна, там нічого немає, там просто два стульчика сидить і все, стоїть і все.
Угу.
Мало того, там було дуже багато моментів, типу, стоїть чашка з Анією і зі мною, і я мав її розбивати. Ну, я відмовився, я сказав, що я такого робити не буду, і взагалі нічого там про Аню, все вирізайте, що є. Там було дуже багато жартів. Тому спланованого там нічого не було. Це був тролінг наді мною. Я хотів, щоб це був тролінг наді мною. А вийшло, як вийшло. Тому я хотів, щоб це не випускалось. Але він випустив.
А ти розумієш, що ти потягнув цей проект, і якщо б тебе не було там в кадрі, то може б ніхто навіть про це і не згадав.
Я розумію, тому я не хотів, щоб це випускалось. Тому я в нього просив, я казав, давай я тобі заплачу гроші за зйомку, за монтаж, за студію, типу, щоб цього не випускалось. Бо я ж знаю, що це таке. У мене були подкасти, які я не випустив через те, що там люди просили не випускати.
В засобах масової інформації була куча різноманітних таких гострих публікацій, скандальчики і так далі. Як взагалі батьки на це все реагують? Що вони кажуть взагалі про це?
Ну, вони ж мене знають особисто, вони знають, яка я людина, вони знають, що таке ЗМІ, як вони подають цю інформацію і так далі, і тому подібне. Тобто якихось скандалів дійсно, які вартують уваги, їх було, ну, можна на пальцях порахувати скільки. А от скандалів, які роздули ЗМІ і подали це під соусом того, яка я погана людина, це, ну, дійсно багато. Але вони просто ж мама моя, що батя, що всі знають, хто я, що я і дійсно мої принципи, цінності і так далі. Тому
А може мама подзвонити і так сказати? Значить так.
Щоби то було останній раз.
Раніше таке було, коли я чудив прям. Це ще було до війни, до повномасштабного вторгнення.
Ага.
Я чудив багато, там і якісь волоси наращував собі, блядь, і рісниці наращував, що я тільки не робив. Ну, тоді я трошки попаяний був, чесно кажучи, реально. Я там зараз би я такого не зробив. Але це час, ми всі змінюємось і, ну, типу, що було, то було. Я не жалкую про те, що було. Тоді було, що мама прям дзвонила і казала, я такого більше бачити не хочу. От.
Дивись, ще така штука. Зараз дуже багато звертають увагу на те, що публічні люди говорять про мобілізацію. В тебе була заява про те, що блогерів не потрібно мобілізовувати.
Угу.
Як ти думаєш, після цієї заяви в тебе більше прихильників чи хейтерів з'явилося?
Я не знаю, я висловив свою суб'єктивну думку, і причому я висловив її дуже коректно, її перекрутили знову ж таки, я там не було такого, що блогерів не треба мобілізовувати. Я казав про те, що якщо людина, блогер, дійсно допомагає, показує, скільки вона допомагає, дійсно робить, там це на прикладі Лебіги було, що він робить реально дуже багато, то його мобілізовувати в даному випадку не потрібно, тому що він робить набагато більше, ніж роблять інші люди. І це перекрутили, подали, що я сказав про всіх блогерів, в тому числі про себе, хоча я такого не казав.
Насправді було б дуже добре, ну, відсоток блогерів від мобілізаційного потенціалу українців, як на мене, це, напевно, буде там 0,5, якщо не менше відсотка.
Ну,
Ось, але я, ну, впевнений, що цей 0,5% приносить більше донатів і користі, ніж всі решта, ну, перепрошую, 99,5%.
давай так, не всі блогери, знову ж таки, далеко не всі, є дуже несвідомі блогери, які не допомагають, від себе не роблять збори, не висвітлюють взагалі ніяких новин і ніяк не беруть участь в соціальному житті країни, але ну, типу, більшість блогерів, яких я знаю, то це соціально активні максимально люди. Я вважаю, що вони тут користі несуть дуже багато.
Якщо в тебе десь в соцмережах починає нестись оцей... Хтось один почне, і обов'язково, типу, там мільйон таких з'явиться подібних коментів, де, типу, там, чому не в окопі, чому в руках не видно автомата. Як ти реагуєш взагалі, коли такі появляються?
Не реагую взагалі. Тобто я намагаюсь...
А ти видаляєш, не видаляєш, чи залишаєш просто?
Ні, воно просто висить, воно є. Тобто, та ні, зайти, якщо під кожне відео в TikTok зі мною, то <laughs> там підписано: о, який здоровий, класно підійшов би для окопа. О, який то, там, не знаю, шоу вийшло на новому каналі, там, де Ткач, я, Кухарчук, Лесик, там, блогери, і там такі: о, які класні хлопці, чого не в окопах.
Угу.
Тобто, ну, <laughs> і я не реагую вже на це, тому що це вже якісь, насправді, мені здається, це мем вже просто, типу, люди вже пишуть це не тому, що дійсно так вважають, а тому, що це вже так прийнято. Просто там притравлювати, скажімо так, якихось публічних особистостей.
Ну, мені здається, люди просто з себе таким чином намагаються теж скинути якусь відповідальність.
Зняти відповідальність. Да.
Да. А ти відомий, багатий, в тебе офігенна фізична форма. В тебе є комплекси якісь взагалі?
Є, напевно. Ну, типу, просто якихось явно виражених немає, але якісь моменти є, які мені можуть. Я зараз не скажу, які це комплекси, але в моменті вони можуть там якось проявитися, не знаю. Ну, наприклад, я не люблю цю сторону свого обличчя.
Але зараз ти даєш інтерв'ю.
Зараз сижу і мені норм, але я не люблю, типу, да.
Окей, добре. Скажи мені, ти розказував про те, що от в наступних стосунках ти би хотів, щоб дівчина була менш емпатична, ніж Аня. Ось хто зараз на сьогоднішній день от тебе приваблює, можливо, там сексуально, в голові, ментально. Є якісь такі, є хтось з відомих дівчат, кого ти можеш назвати?
З українського якогось медіапростору, напевне, ні.
А добре, давай тоді звідтам ти з-за кордону.
Ну, от якщо отак от просто з-за кордону дивитися, да, то мій типаж, скажімо так, і от мені дуже подобається в дівчатах отакий трошечки холодок, скажімо так, да, коли вони більш незалежні, коли вони більш думають там про себе, про своє життя і так далі, тому подібне.
Угу.
Я не знаю, як це насправді там у цих голлівудських зв'язд, як у них насправді, хто вони насправді, але зовнішньо мені дуже подобається Меган Фокс.
Хороша чертовка. Тебе складні стосунки з батьком, ти говорив?
Угу.
А, немає?
Їх немає просто.
А ти би хотів їх, ну, якось покращити? І хто має зробити цей перший крок?
Та я робив вже перший крок, я йому телефонував, і він дуже негативно відреагував, якось незрозуміло для мене, я вже не пам'ятаю, як там саме було. Але ну, я зробив перший крок, я хотів почати спілкуватися, він його, скажімо так, він від нього відвернувся, тому його право.
А в чому заруба взагалі була?
Та заруби як такової не було, просто це людина, яка ображала мою маму. Я в дитинстві цього не дуже розумів, а коли, типу, мама почала розповідати про якісь ситуації життєві, да, з її життя, я просто поняв, що, ну, ця людина не заслуговує там на мою якусь увагу. Але потім я зрозумів, що це їх стосунки його і мами. Я думаю, ну, давай я з ним поспілкуюся. Просто, типу, надо ж треба підтримувати якісь там стосунки батька і сина. Я йому набрав, він від мене, ну, відвернувся, скажімо так. Я зрозумів, що все, значить, все-таки мені з ним спілкуватись не потрібно.
Скажи, є якась людина, з ким би ти не привітався, коли б зустрівся?
Ну, я з Парфенюком не вітаюсь.
А чого?
Ну, типу, ми особисто і не знайомі, але, типу, якось так склалося, що ну, от, косо один на одного дивимось, потім я там щось про нього говорив, не пам'ятаю, що. Ну, і мені якось, типу, не сподобався по поведінковим якихось манерам. Здавалось мені, що він трошечки одразу зірку якусь зловив, поведінка його не подобалась на деяких шоу, і деякі люди мені там близькі, які з ним спілкувалися, ну, також не дуже лесно про нього відгукалися. Але, типу, знову ж таки, я ж знаю, що про мене теж така історія ходить, тому, напевне, це може бути до першого якогось особистого спілкування. Зараз, ну, отак от.
За що можеш пику набити?
Ну, за те, коли близьких моїх людей якось чіпляють і ображають. Тобто є там персонажі з шоу-бізнесу, хто це робив, не з шоу, ну, як такі мелкі, скажімо так, персонажики, яким я б з задоволенням набив би пику, але ну, не маю такої змоги, тому що все-таки до мене багато уваги прикуто. І...
Не маєш змоги через те, що реально багато уваги прикуто, чи ви просто не пересікли ще?
Ну, дивись, ми ще не пересікли, <laughs> насправді, і я сподіваюся, що не пересічемося.
Що в фінансовому плані ти можеш собі дозволити?
Аж, не знаю.
Ну, не знаю, піти в магазин купити гелік, наприклад. Ти можеш от собі дозволити.
Ну як?
Без кредитів, без нічого.
Давай, для мене це великі кошти. Для мене це великі кошти, але я, ну, можу собі дозволити, таке ж купив.
Прикольно. Продовжуй фразу. Секрет твого успіху – це
Самодисципліна.
пити на самоті, це
Нормально.
мав секс втрьох.
Да.
<laughs> Скільки разів на тиждень ти можеш порнушку переглянути?
3-4.
Після того, як ви з Анею розійшлися, ти користався послугами ескорт?
Ні.
А на початку нашого інтерв'ю ти розказував, що в стосунках з Трінчер ти не зраджував, а в попередніх?
Угу. Ні. Ніколи. Ні, в будь-яких стосунках не зраджував.
Теж ні. Добре, які помилки не зробиш в нових стосунках?
Зроблю помилки. Ну, да, абсолютно.
Це прикольно, бо інакше би було нецікаво жити, да? А що для тебе от ти на сьогоднішній день для себе визначив як найголовніше в житті?
Сім'я.
А що українцям не можна робити під час війни, як ти думаєш, на твою думку?
Сратися один з одним. Те, що ми дуже активно робимо. На жаль.
Саш, ти дуже крутий. Я радий був тебе сьогодні бачити в нашій програмі 33 запитання від Люкс ФМ.
Дякую.
Нехай твій мільярд чим пошвидше заробиться.
Дякую.
От, ну і не забудь поділитися.
Ну, з кайфом, з задоволенням. Дякую, що прийшли. Друзі, ви ж знаєте, як зараз важливо розвивати український контент і як це важко робити, тому що, ну, все-таки обставини змушують. Я дуже попрошу вас підписатися на цей канал, тому що ребята роблять реально класний контент. Підписуйтесь, ставте лайки і дзвіночок там такий є, обов'язково, щоб не пропускати випуски, також натисніть. Будемо вам вдячні.